Так, друзі, зараз стіночку ґрунтуємо нашою ґрунтовкою штрайпуц кварцевою універсальною. Маємо такий цікавий об'єм. Ось на цій стіночці буде в нас травертин. Травертин. Ось, закупили травертин. Штрайпуцом пройдемося, тому що стіночки ці вже пофарбовані, ось погрунтовані. Відіб'ємо полосу і нанесемо ось на цю стіночку нашу декоративну штукатурку. Так, друзі, зараз будемо робити заміс синешпателя, стравера і сваншпателя.
Still, I sense his silent stare, the watchful gaze.
Для того, щоб нам зробити текстуру трошки більшою.
I picture armor black as coal, reflecting moonlight sharp and bright. A helm with visor slightly raised, one gleaming eye, a silver light. Behind him flows the royal cloak.
Продовжуємо наш цікавий проект. Ось така текстура в нас. Вона висохла. І фарбуємо фарбою. Потім будемо відтіняти деко воском. Ось така у нас цікава текстура поближче під освітленням. Спочатку ми вирішили дати таку димку з допомогою нашого матеріалу нубук. Зараз дамо димку. І потім вже будемо, можливо, дековоском, якщо знадобиться. Беремо просто кісточку, макаємо в нубук. І дивіться, ось такими рухами. Ось. Не потрібно там дуже багато. Ось. Розтягувати. Накладаємо дуже таким шаром гарним. Ось. Щоб було видно наш матеріал і де він нанесений. І так легесенько за допомогою такої губки знімаємо ось круговими рухами. І наш ось матеріал залишається в углубленнях. Ось так от.
I'll watch the sky,
І так продовжуємо всю стіну ось наносити. Висохне, набере трошки кольору.
They fall, they fade away. Yet all of them are rushing home. The moon above keeps watch with care, so take a look at your own shade. Perhaps your knight is waiting there, and love the night, be not afraid.